Транспаранти із гучними назвами, місцеві жителі та депутати. У Вишневому, що на Київщині, розпочалася чергова сесія міської ради. Стартували із нововведення поіменного голосування депутатів. На вищезгаданих плакатах активісти закликали депутатів звільнити одного з лікарів Києво-Святошинського району та голову земельної комісії. Правда, пробули вони в залі недовго. Вже згодом туди прийшли правоохоронці, котрі попрохали їх покинути будівлю. Заяви активістів у раді вислухали, але до порядку денного не включили. Міський голова наголосив, це процедура тривала. Звертались до місцевого керівництва не з одним проханням, у тому числі і звільнити одного з депутатів.
Ви бачили плакат, я відповідаю за своє слово.
Попросили допомогти місцевому жителю та вихідцеві із Чорнобильської зони, котрого, за його словами, не так давно позбавили власного житла.
Цю людину виселили з квартири, яку вона отримала в 98-му році як чорнобилець-переселенець.
Питання пообіцяли узяти до уваги, але вже після розгляду порядку денного. Згідно із новими правилами, сесію все ж таки було розпочато.
Іволгіна. Кобзар відсутня, Косяк відсутній, Костанчук, Кріпак, Лисевич, Максименко.
Засідання виявилося тривалим, адже включало понад півсотні питань, більшість із яких земельні. Разом із тим на сесії було прийнято рішення заборонити нічну торгівлю у місті. Тобто після 23-ї та до 8-ї години купувати будь-що у Вишневому тепер буде зась. Депутати пояснюють, це своєрідний спосіб боротьби із нічним продажем спиртного та тютюнових виробів, котрий не надто вдалося викорінювати до цього.
Всі заклади торгівлі після 22 з-під прилавку продавали алкогольними напоями. Постійно виїжджали групи реагування з Дельти, тому що зверталися люди, мешканці, що все рівно продають спиртні напої після 22:00.
Також депутати вкотре внесли зміни до місцевого бюджету. Зокрема, стосуються вони добудови дитячого садочка у місті. Новий корпус слугуватиме приміщенням ще для 6 додаткових груп, адже садочків у Вишневому катастрофічно не вистачає.
Як ви знаєте, у нас дійсно є велика проблема з дитячими садками. Пов'язана перш за все з тим, що населені пункти, які знаходяться навколо Вишневого, так, це Софіївська Борщагівка, Крюківщина, там ці заклади взагалі не будуються, і громадяни вимушені звертатися до нас.
Підуть кошти також на ремонт місцевих доріг. Ще одне питання вирішилося за ініціативи вже центрального керівництва. Стосується воно повернення до міста старих добрих паспортистів. Вже згодом жителям Вишневого не доведеться їхати до столиці, аби оформити документи.
Було створено центр надання адміністративних послуг при виконавчому комітеті Вишневої міської ради. І тепер, відповідно, громадянам для того, щоб змінити свою прописку, чи щоб зареєструвати підприємницьку діяльність, чи змінити, чи отримати документи на земельну ділянку, на нерухомість, не потрібно буде їхати в Київ, ну, в центр послуг на проспекті Перемоги. Це можна буде зробити в місті Вишневому.
Ще одним нововведенням є стипендія для місцевих спортсменів та їхніх тренерів. Такі отримуватимуть ті чемпіони, котрі прославлятимуть нашу країну на європейському та світовому рівні. Щодо земельних питань, їх виявилося чимало. Деякі рішення приймались швидко і без додаткових питань. Комісія їх уже свого часу розглянула та дала свій схвальний вирок. Менше пощастило тим позивачам, прохання котрих вище згадана комісія вважає недостатньо аргументованим. Вже ж після завершення розгляду усіх питань засідання завершилось. Наступна чергова сесія Вишневої міської ради пройде уже у квітні. Альона Нікієва, Олексій Куцук. Правда тут.